Доброго дня! Я вітаю вас, дорогі друзі, на моєму авторському каналі Апогея. І я, Tetiana Sakhnenko, сьогодні з радістю вам хочу сповістити, що тема сьогодні буде дуже цікава. Чому зараз людина залишилася один на один зі своєю долею? І так, дивіться, кому цікава така тема, залишайтеся, підписуйтесь на мій канал, розповсюджуйте таку інформацію, якщо ви вважаєте, що вона комусь буде потрібна. І так, друзі, я в своїх відео дуже часто говорила про такі речі, що ми живемо в період щирості, так, в період совісті, що в нас є у людей така, знаєте, внутрішня вага правосуддя, тобто це совість людини, так? І воно проявлюється, дисбаланс цієї совісті проявлюється на здоров'я, на відносини між людьми, на весь світ, багато на що, так? Сьогодні декілька слів хочу сказати про те, що ми раніше з вами жили в такому просторі, тобто таку реальність ми сприймали, де ми отримували всі рівні порції енергії для життя. Так? Тобто ми з вами жили всі в полі позитивних і негативних енергій, відчували їх на внутрішніх протиріччях, якось вирішували, йшли по своїй долі, так? Відчували її таким чином, ну, на які ми мали здібності. Так? Зараз, коли ми з вами залишилися в цей період випробовувань, сам на сам, кожен, сам на сам зі своєю долею, сам на сам зі своїми внутрішніми відчуттями, сам на сам, абсолютно з усіма енергіями, які тільки є навколо нас. Хочу сказати вам, що думка, так, думка людини, помисли її, це енергії. І ці помисли, тобто енергія, не самі помисли вже, так, це сформовані вже структури, думки, помисли там. А сама енергія мислення, вона існувала ще далеко до того, як ми з вами тут опинилися і взагалі відродилися, вродилися, або, як сказати, почали свій якийсь там розвиток еволюційний з тих чистих енергій, якими ми з вами на той час були. Ну, це було дуже давно.
В процесі такого розвитку самих себе кожен проходив свій шлях. Від якогось маленького зернятка, так, зародку, який ще був до родів наших, які створилися потім, так, і далі до сьогоднішнього дня. Але сам процес мислення як енергія, він існував задовго до нас. Він нас і творив. Оця енергія в процесі свого розвитку створила нас з вами. І зараз ми пізнаємо її закони цієї енергії, бо ми вертаємося з вами, усвідомлюючи ці процеси, вертаємося. Так? Вертаємося куди? У той свій первинний зародковий стан, де ми з вами відчували себе отією такою творящою енергією. Чому зараз відбуваються такі процеси? Тому що прискорена еволюція, ну так голосно казати еволюція не будемо, давайте скажемо так, прискорена підготовка нас з вами як людства до переходу в іншу реальність, так, спричиняє нам деякі такі нездібні, незручні речі в тілі, психіці, в почуттях, в сприйняттях, в стані душевному, так, в стані любому, який ми можемо за собою спостерігати, тобто це є природні процеси, але вони створюють нам деякий дискомфорт. Прискорені процеси підготовки нас, як людства, до входу у те саме Вознесіння, так? А це просто перехід в іншу реальність. І знаючи те, що кожна реальність, в якій ми з вами перебуваємо, тобто ця, в якій ми зараз, завжди готує нас, людей, так, до чогось іншого. Готує нас до іншої реальності. Життя, сприйняття, усвідомлення. Тобто подорож наша з вами продовжиться в іншій реальності. Що це значить? Реальність – це просто виміри. Виміри мислення, виміри хвиль, які ми випромінюємо, так? І сама вона пульсує абсолютно іншими хвилями, абсолютно іншої частоти. Так?
Тому це і є Вознесіння, і ми зараз з вами якраз от на цьому розриві реальності і знаходимось, коли ми залишаємо реальність пізнання добра і зла, так? Позитива, негатива, там, і білого-чорного, так як ми на протиріччях внутрішніх, так, ми пізнавали свою силу, проходили кармічні задачі, кармічні вузли, то зараз ми з вами входимо в реальність, де існують інші, інші поля енергії, і нам з вами потрібно з ними резонувати. Для того, щоб резонувати з тими полями, які є більш щільними, так, частотними, з нас повинно видавлюватися все те, що заважає нам резонувати з цією реальністю. Що саме заважає і чому зараз ми залишилися з вами кожен один на один зі своєю долею? Тому що доля була в нас ще закладена. Ми в кінці цього процесу пізнання себе через долю, так? Тому я кажу, що корекція долі людини, і я, як експерт з корекції долі, я завжди бачу, де в кого є яке викривлення. Тому дуже корисно зараз кожному знати, де в нього є оте викривлення, де просів, де вперлося, де, як далі, чому далі так важкувато йти. І далі я вам розповім, чому ж це так важливо. От дивіться, коли існували в полі реальності, де було всім все однаково давалось, так? Там десь пізнавалась мудрість якась через, знов-таки, внутрішнє протиріччя. А зараз нам дали оцей коротенький період, де ми маємо очистити себе, так? Очистити на енергетичному рівні, тобто ауричні свої тіла. Тобто ми знаємо, так, що людина, яку ми бачимо отак перед собою, має фізичне тіло, так? А навколо є ауричне тіло, тобто енергетичне, ну, скажімо, магнітне поле, щоб так було доступно, так? Магнітне поле аури. І коли людина знає, що в неї це магнітне поле є, так, їй простіше справлятися з багатьма випробовуваннями, які зараз випадають на її долю. Людина, у якої очищене магнітне поле аури, вона коригує своє мислення, вона керує процесом випромінювання своїх енергій, вона балансує їх в собі, тобто людина, яка має чисте магнітне поле ауричне навколо себе. Так?
А взагалі більшість людей можуть контролювати десь відсотків 30, може, 25, хто як, своїх мислень. А все інше проникає чужеродне зовні, проникає через це магнітне поле, бо зараз у нас, навколо нас дуже багато негативних інформативних потоків, які просто пробивають це поле магнітне, так? Електромагнітне поле, ауричне. І тоді нам важко справлятися. Але для того, щоб війти і зрезонувати з новою реальністю іншої частоти, так, нам потрібно очистити це поле. І зараз, коли говорять часто, дехто відчуває ці енергії, нові енергії, сонячні енергії, енергії впливу, так, вони йдуть як перевірочка, вони вливаються в наш простір для того, щоб дати нам такий струс, знаєте, струсить так добренько. Для чого це робиться? Для того, щоб активувати негативний прояв у людини, який ще там залишився десь, чи всередині, чи зовні на електромагнітному полі ауричному, так? Дати струс, щоб це вийшло, щоб пішла очистка цієї системи, магнітного поля самого, так? І дається струска, дається такий поштовх, дається таке, знаєте, вклинювання, дається такий, як удар. І тут в людини виникає що? Всплеск її негативних емоцій, почуттів, які десь ще залишились, але вона повинна це проявити і очистити себе через що? Через осмислення по-новому свого стану, того, що відбувається, і вийти на чистий, свідомий рівень сприйняття самого себе. От дивіться, наприклад, як відбувається це на прикладі, якщо у вас у близької людини десь така штука получилась, або у вас таке получилось. Послухайте, як це працює. Завжди можна десь там наодинці з собою, як радять деякі там психологи, так? Або там просто бити руками подушку, так? Піти десь побігати кілометрів з 10, або ще щось, або викричатися десь, або ну, ще там щось, в ліс поїхати, покричати, так, викричати все, що в тобі зараз кипить. Це один варіант, ну, скажімо так. Але так воно не виходить зараз, тому що оці саме удари, так, хвильові оці, високочастотні, Для хвилі такі, щоб для усвідомлення, швидшого усвідомлення, прискореного усвідомлення, для очищення самих себе, вони завжди застають зненацька. Отак виходить. І виходить, коли людина вхопить оцю хвилю, так, і в неї виходить якийсь нервовий зрив емоційний, дуже емоційний. От, наприклад, там в сім'ї, так, чоловік зрезонував з цією хвилею, і в нього пішов витік негативної, такої емоційної, такої, прямо вивернулося там, знаєте, там таке, що просто невідомо, де воно взялося взагалі там, бо його було не видно, в принципі, так? І вилилось на кого? На дружину, так? Або навпаки, дружини виливається на чоловіка. Ну, це ми беремо самих близьких людей, тобто ті, хто є поряд, так? Або у дітей на батьків, або в батьків на дітей, тобто це завжди сім'я. І коли це вже сталося, так, і хтось хоча б один із цих, хто залишився ще спокійний, так, не відповів агресією, не скомпрометував ще раз, не підлив масла в вогонь, так, тоді це ось воно зрезонувало, воно проявлюється, і цій людині також нелегко, так? Але коли ти стоїш як скала і не піддаєшся на провокацію оцієї такої випадки, так, емоційної, залишаєшся як скала. Так, може бути страшно, може бути якось іще, може бути просто незвично, може бути навіть шок якийсь, так? Але стій як скала. Ця людина виплескує ці свої емоції, і потім вона йде в глибинне переосмислення. Ну, ти ж то розумієш, що воно пройде через деякий час, так? Людина заспокоїться. Потім йде в глибинне переосмислення. І тоді, так, ти маєш право повне через те, що не вклинився, а вистояв. Або не вклинилась, а вистояла. Ти можеш піти і людині допомогти осмислити оцей її стан. І щоб вона більше так не повторювала, тобто з великою любов'ю і співчуттям, і навіть не стільки співчуттям, а з милосердям, в тому розумінні, що ти розумієш, що у близької людини йде очищення оцього електромагнітного ауричного поля, і вона мусить очищатися. Так само кожен з нас, в кожному на землі тут є ще присутні оці негативні енергії, які нас розривають, але це є не саме гірше, що може бути, повірте. Тут присутні у нас на землі ще багато гірші свідомості, які хочуть нами керувати, та у них вже нічого не виходить. І тому чим більше людей очистять себе і не будуть резонувати з простором негатива, так, не будуть піддаватись на це все, тим швидше ми з вами будемо всі в тій новій реальності, де абсолютно інші закони існування. Ми можемо туди зайти, кожен з нас може відчути ту реальність уже зараз, якщо ми з вами очистили свої оці магнітні поля, свої, особисті, які навколо нас. І тому оцей поштовх, ці хвилі, зараз особливо в період коридору затемнення, так, ось зараз він важливий, так, до 11 листопада, і потім там іще наслідки йдуть і до цього періоду, так, до 25 жовтня, і після там іще вони будуть іти, ці наслідки. Но саме головне, оця сама суть, ви повинні її зрозуміти, друзі, що без оцього очищення, так, ми не зможемо з вами увійти в реальність, в якій існує інший порядок існування нас, як істот вищого порядку. Тобто це є такий закон. І оцей канон поступовості, про який я завжди говорю, він у нас діє на землі. Не можуть люди сприйняти багато інформації, яка є істинною, поки вони ще пропускають в свої магнітні ауричні тіла і чужородну інформацію у вигляді негативної, у вигляді, яка зражує їх, так? Як це сказати правильно, яка просто вибиває їх із стану такого глибинного спокою і людину розриває ще зсередини, продовжує розривати. Тобто, бачите, наскільки це все пов'язано. Тобто людина має контролювати цей процес, тримати в чистоті, оцю свою чистоту утримувати. Люди, які очищають електромагнітне своє поле, аури навколо себе, так, вони захищені від впливу оцієї низькочастотної інформації через YouTube, через Facebook, там, через ці всі соцмережі, через коли ви йдете на вулиці, через людей, через всіх, ви просто не резонуєте. І ось чому я кажу, що важливо, що коли хтось один в сім'ї є людина, яка не зрезонує, яка очищає і себе, і допоможе іншим, тоді воно буде йти зовсім в іншому ракурсі, з іншою швидкістю. Тобто це ми з вами маємо всі пройти. Тому що хто не пройде там за цей короткий термін часу, який нам ще якби розтягнули, так? Виділили нам, тобто час змінюється для нас, він то прискорюється, то розтягується для того, щоб ми з вами пройшли оце очищення. Бо чому це дуже важливо? Тому що радіоактивне поле отієї нової реальності, про яку я вам говорю, так, яка зараз уже пульсує навколо, перевіряючи нас, хто готовий, хто не готовий, те радіоактивне поле, воно є саме таким, що там люди не зможуть бути ті, які не справляться з тим, що вони створять в собі до входу туди ще оці електромагнітні поля, які будуть готові туди зайти. Ну, тобто це так образно, людськими словами, так, щоб було зрозуміло. Тому сьогодні, знов-таки, я ставлю акцент на тому, друзі, що наскільки важливо, так, що доля людини, з якої зараз кожен з нас залишився один на один, а у нас у всіх долі різні, шляхи наші з вами до цього моменту були різні, набралися ми з вами на оцього всього, тут напакували дуже багато всього. Хто готувався до цього періоду, він готувався заздалегідь, так? Наприклад, років 25-30 назад почав готуватись, так? Хто зараз тільки починає розуміти ці процеси, будь ласка, підключайтеся, ви ще встигнете вскочити на останню підніжку останнього вагона поїзда в майбутнє, <laughs> потяг, який вже туди мчить просто на шаленій швидкості. І це дійсно є спасінням на сьогодні. Тому коригування долі людини, тобто осмислення свого шляху, осмислення того, хто ти є тут, через розкриття свого таланту і прояву його, так? Коли людина в свій розкриває талант і проявлює свої здібності, і кайфує від того, радіє від того, вона стає повноцінним таким господарем, цінним для себе своїм знанням, і йде в цьому житті якраз таки напряму в резонансі з тими енергіями, до яких ми зараз з вами прививаємося, ми вживлюємося в них, вони в нас вживлюються, ми в них вживлюємося. Тобто, хто зрозумів, той зрозумів. Тому, друзі, я бажаю всім вам відчути це все в собі, так? І просто знайте, що Тільки кожен, кожен сам за себе. Ніколи не зміниш нікого. Ніколи зараз ніхто не отримує просто так щось, поки не пройде оте своє осмислення на абсолютно інших частотах. А що це значить осмислення? Якщо розумієш себе, це розумієте, наскільки важливо? Забрати свою увагу з зовнішнього простору навколо, не розпилятися, звинувачуючи всіх там в якихось гріхах, там і в ваших якихось там негараздах, і всьому-всьому, що може бути, так? Забрати свою увагу звідти, а повернути її сюди, всередину себе. І відчути, що ти відповідальний за своє життя саме зараз, саме тут, саме за своє, і саме ти, і більш ніхто. І тоді це йде переосмислення абсолютно на іншому рівні. Тоді ти розумієш, що тільки етика, мораль, совість, так, не сотвори зла нікому. І переосмислення себе як людини, яка жила раніше на негативних і на позитивних енергіях, переосмислення себе як такого гармонічного, такого благодатного, так? Благочестивого, отак от. Зараз треба себе осмислювати. Тобто людина, яка не спроможна на якісь погані дії. Тобто отак. Навіть, ви знаєте, навіть емоційність, яка може бути присутня, вона не є самою гіршою, так? Не є самою гіршою в прояві людини. Емоційність – це просто емоційність. Вона може бути радісна, може бути різна, так? Емоції. Тут важливо інше – осмислення своїх дій, так? І очищення свого поля через оці осмислення. І відповідальність за себе, і прийняття рішення, чи ти хочеш далі жити тут. Ось такий сьогодні у мене для вас ефір. Ясно вам? <laughs> Ясно розказала? Не знаю, як вийшло, доступно чи недоступно. Всім ясно, так як я кажу на своїх курсах. Зрозуміли? Не спите там, ні? Все, повертайтесь назад там, де ви є. Йдемо далі. Від вас лайки, коментарі. І далі у мене до вас пропозиція. Якщо вам хочеться, щоб я провела вам прямий ефір, де ви можете задати свої питання прямо в прямому ефірі для мене, так? Щоб я зробила от так для вас такий відкритий вебінар на тему зміна позицій.
Тема дуже цікава чим? Тим, що якраз доля ваша зараз у ваших руках. І потрібно розуміти технологію зміни позицій, своєї позиції до багатьох речей навколо. І коли ви зрозумієте технологію зміни позицій, ви будете дуже швиденько переключатися з одного стану в інший, коли вас буде викидати з гармонійного, благодатного стану. Тобто, всім бажаю любові і процвітання, а ви мені напишіть, чи вам потрібен такий прямий ефір. Всі, хто будуть дивитись це відео. І я дам тоді анонс і проведемо з вами такий десь одну годинку. І зробимо таку бесіду онлайн. Друзі, всіх рада бачити, хто був на моїх проєктах, всіх рада бачити зараз, хто був на моїх персональних консультаціях з корекції долі. Всім вам велике дякую за ваші повідомлення, за ваші усвідомлення, за ваші відгуки, які ви мені пишете, за все те, що ви ділитесь. Заодно ще спитаю, чи ви не зраджували себе в тих обіцянках, які давали мені на моїх консультаціях, чи ви стежите за тим, чи ви виконуєте кожен день рекомендації, які самі ж собі назначили. Тобто, друзі, будьте відповідальними, правда. Будьте відповідальними за свою долю. І так, всім радості, світла, любові. В коментарях чекаю від вас всього того, що ви зараз відчули в цьому відео. З вами була я, Tetiana Sakhnenko. Дякую за увагу. До наступного відео. Всього найкращого.